Вправа тисяча двадцять три. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює два ікс плюс х у квадраті, з'ясуйте, чи належить йому точка. Перше завдання один і три. Ну що ж, якщо у нас точка належить графіку, то у нас записано в точці перше це йде значення по осі іксів, а друге число по осі y. Знайдемо, чому дорівнює значення функції, якщо х у нас дорівнює одиниці, якщо трійки, то точка належить графіку. Записуємо тоді, якщо х дорівнює один, записуємо, то y буде дорівнювати два ікс плюс х у квадраті і буде дорівнювати два, що множиться на один, плюс один у квадраті, бо х дорівнює одиниці. два помножити на один це два, плюс один у квадраті це буде один. Разом буде три. Ну що ж, ми отримали, що у нас функція дорівнює три, і друге число у нас, там де координата точки, також дорівнює три. То це говорить про те, що точка належить графіку функції. Записуємо, оскільки друге число три дорівнює у нас значення функції, якщо х дорівнює один, записуємо, то точка належить графіку функції. Є. Друге. Точка з координатою мінус один і три. Знаходимо, чому дорівнює у нас значення функції, якщо х дорівнює мінус один. Записуємо, якщо х дорівнює мінус один, то наша функція, що задається графіком з формулою y дорівнює два ікс плюс х у квадраті, буде дорівнювати два, що множиться, замість х пишемо мінус один, додати, а х у квадраті це буде мінус один у квадраті. Є. І це дорівнює. два помножити на мінус один це буде мінус два, додати мінус один у квадраті це буде один. Мінус два додати один це буде мінус один. Ну що ж, отже, ми отримали, що значення нашої функції дорівнює мінус один, а координата у нас записана три. Оскільки вони не співпадають, то ця точка не належить графіку. Записуємо, оскільки у нас три не дорівнює мінус один, то записуємо точка не належить графіку функції. Функції. Є. Переходимо до третього завдання. Точка з координатою нуль, нуль. Ну, знаходимо, чому дорівнює у нас значення функції, якщо записуємо х дорівнює нулю, то значення нашої функції y дорівнює два ікс плюс х у квадраті буде дорівнювати два, що множиться, замість х пишемо нуль, плюс нуль у квадраті. два на нуль буде нуль, плюс нуль у квадраті буде нуль. нуль плюс нуль це буде нуль. Є? Ну що ж, ми отримали, що значення нашого аргументу дорівнює, вибачте, значення нашої функції дорівнює нулю, і друга координата у нас у точці також дорівнює нулю. То ми записуємо, оскільки вони співпадають, оскільки друга, друге число дорівнює значенню функції від першого числа, то записуємо точка належить графіку функції. Функції. Є. Ну і останнє четверте. Записуємо, якщо х у нас точка з координатою мінус два і чотири. Знаходимо, якщо х дорівнює мінус два, чому дорівнює у нас тоді функція, значення функції y буде дорівнювати два ікс плюс х у квадраті і дорівнює два, що множиться, замість х пишемо мінус два, додати і пишемо мінус два у квадраті. Це дорівнює два помножити на мінус два, це буде мінус чотири, додати мінус два в квадраті це чотири. Мінус чотири додати чотири це буде нуль. Є? Ну що ж, ми отримали, що значення нашої функції дорівнює нулю, а друга у нас координата точки чотири. Вони не співпадають, тобто це говорить про те, що точка у нас не належить графіку цьому, на цієї функції, не лежить на, цій, на цьому графіку. Записуємо, оскільки чотири не дорівнює нулю, то записуємо точка не належить, не належить графіку функції.
Є. Записуємо відповідь. Не виконуючи побудови, з'ясуйте, чи належить йому точка цьому графіку. В першому завданні записуємо так, належить. В другому завданні записуємо ні. В третьому завданні записуємо так. І в четвертому завданні записуємо ні. Є.